Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тринадцять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті сімдесят сьомий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! вісім, тридцять дев'ять, сорок сім, один, тридцять один, сорок дев'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі тридцять п'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тридцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. один, двадцять три, сорок п'ять, дванадцять, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, тридцять один, сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят один, одинадцять, п'ятдесят, шістдесят шість, шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, тридцять сім, тридцять три, сім, сімдесят вісім, двадцять чотири, дев'ять, двадцять шість, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, дев'ять, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!